Radio UA Chicago.
Друзі, Радіо Чикаго до вас повернулося, і зараз в студії я, Наталія Маглакелідзе, та наша гостя Юлія Скуйбіда, агентка страхової агенції American Family Insurance. Юля, вітаю вас.
Вітаю, Наталя, вітаю. Рада знову бути з нашими глядачами, слухачами. І сьогодні, як завжди, поговоримо про страхування.
Саме так, і, до речі, нещодавно, це буквально от минулого тижня, відбулося торнадо та ураган в Чикаго і його околицях, і місцями були підтоплення, внаслідок чого ми могли бачити, що були пошкоджені будинки, були автівки пошкоджені через дерева. І хотілося б якраз і уточнити, які є види страхування для захисту від стихійних лих у США.
Я думаю, що це дуже хороша тема. В першу чергу хочу сказати, будь ласка, коли починається торнадо, не пишіть мені в 10-й ночі смс і питайте, чи можна вже зараз застрахувати автомобіль чи будинок, а вже тоді трошки пізно. Тому думайте наперед. Ви абсолютно праві. Пройшов торнадо в штаті Ілліной, постраждало досить багато будинків, постраждало досить багато автомобілів, тому, я думаю, варто це розділити. Якщо ми говоримо про автомобіль, тобто найгірше, що могло статися, так, це впало дерево, і для цього треба мати двохсторонню страховку. Якщо ви маєте одностороннє покриття і на вас впало дерево, на жаль, вам страхова компанія не зможе відшкодувати жодні збитки за це. Якщо так само ваш автомобіль стояв десь там біля якоїсь, я не знаю, недалеко річки, і його затопило, так само через сильні-сильні дощі, які відбувалися одночасно з торнадо, то так само страхова компанія вам би заплатила, якщо ви мали full coverage, тобто двохсторонню страховку. Тобто з цим більш-менш зрозуміло. Якщо ж говорити про будинки, то не все так просто і не все так однозначно, тому що звичайний страховий поліс покриває любі збитки від торнадо. Та? Тобто, не дай Боже, у вас там дах знесло, там сильний дощ, не знаю, побило, позривало якісь частини. Але якщо ваш будинок саме затопило, то тут страхові компанії, на жаль, кажуть вам: "Упс, sorry, ви не маєте покриття", тому що все, що пов'язане з затопленням, це є flood insurance або те, що вода піднялася з basement а, тому що не встигала ваша або sump pump а працювати, тобто цей насос, який відкачує воду, або у вас навіть немає цього просто через те, що така велика кількість води, сама каналізація не справлялася. А це не покривається звичайним страховим полісом на будинок. Ви завжди маєте мати окремо це покриття, і люди цього не знають. На жаль, коли ми прийшли в понеділок після того всього, що сталося, мені здається, що це було Ні, це був вівторок, я вже це.
Це вже наслідки у вівторок люди могли спостерігати.
Так. Вівторок, коли ми прийшли, дуже багато телефонних дзвінків людей, яким саме затопило basement, та затопило цей перший поверх від повіні. І, на жаль, ми нічого не можемо зробити, тому що як ви мусите мати спеціальний додаток на вашому страховому полісі на будинок для того, щоб мати це покриття саме на basement.
Скажіть, будь ласка, а як страхові компанії визначають вартість, наприклад, виплат для покриття? Тому що, ну, збитки, вони ж можуть бути різними, тобто, там, не знаю, в когось могло щось бути мінімально пошкоджено, в когось там, як ви кажете, там дах могло знести або там ще щось гірше.
Ну, коли щось стається, так, ви нам телефонуєте чи там телефонуєте вашу страхову компанію і кажете: такого, такого у мене сталося, постраждав будинок. І вас питають, що сталося. Ви кажете: "Окей, мене там залило, мене там дах почав протікати, спустилась вода там аж на перший поверх". І тоді adjuster вам каже, adjuster – це ця людина, яка буде займатися і вести ваш claim, тобто ваш страховий випадок, буде вам казати: "Давайте або я до вас приїду", і ця людина фізично приїжджає, оглядає, що сталося, або ця людина каже: "Окей, можете мені, будь ласка, вислати фотографії, вислати відео". І тоді людина висилає фотографії, і вже по цих фотографіях цей страховий adjuster визначає, скільки вам треба заплатити. Тому що є різниця, наприклад, якщо у вас просто там carpet затопило, вам треба зняти carpet, посушити і поміняти baseboard и. Є різниця, якщо у вас там піднялось води по коліну, відповідно, вам треба всі drywall и знімати. А якщо у вас там був hardwood floor, то відповідно так само ми не можемо частково тільки hardwood floor міняти, ви розумієте, так? Тобто, якщо це вже в кімнаті, то треба міняти в усій кімнаті, а інколи це вже треба міняти в коридорі одночасно, якщо воно продовжується. Тобто, ось такі всі маленькі деталі мають велику різницю, скільки буде заплачено.
А скільки часу займає, наприклад, виплати страхової компанії? Ну, наприклад, допустимо, минулого тижня це все трапилося, що трапилося, люди звернулися, все, тобто потрібно робити, не знаю, там комусь ремонт, комусь там, ну, ще більше, ніж просто ремонт.
Угу.
І скільки часу їм очікувати цієї виплати?
Дивіться, якщо хороша страхова компанія, коли стається таке лихо, як торнадо, і насправді, коли будинок дуже-дуже сильно постраждав, то там перший чек виписується дуже швидко, буквально протягом 20, там, я не знаю, 4-48 годин, хоча б щоб вам було де жити. Тобто ми платимо вам за готель на цей час, поки ви будете ремонтувати вашу квартиру чи ваш будинок. Тобто починається все з цього. Вам дадуть так само, це ми говоримо, коли дійсно повністю будинок постраждав в торнадо. Ми платимо за вашу їжу, ми платимо, тобто це все йде, це якщо хороша страхова компанія. А наступне буде все залежати від того, як швидко так само adjuster, ви висилаєте adjuster у ці фотографії, вони мають переглянути і тоді виписують вам перший чек.
Так само пам'ятайте, що якщо adjuster вам сказав, окей, там 25 тисяч, це не означає, що ви маєте погоджуватись. Що ви робите, ви можете сказати: "Окей, добре, 25 тисяч", а потім ви так само можете досилати ще екстра якісь ці, ага, на мені ще треба це поміняти і мені це. Або ви робите свій estimate, ви запрошуєте якогось любого general contractor, хто робить remodeling, просите, щоб вони вам зробили estimate, і висилаєте це так само на розгляд вашому claim adjuster. Тому що якщо різниця, ви вважаєте, що там має бути 75 тисяч, а вони вважають, що там 25 тисяч, то я думаю, хтось десь сильно помиляється. Не може бути така величезна різниця. Зазвичай може бути там різниця в 5-10 тисяч, але не в таких цих випадках. Тобто саме тоді ви вже стаєте, розмовляєте, якщо ви вважаєте, що ви праві, ви просите менеджера. Але завжди виплачують перший чек вам 60% від суми, на яку вам зробили estimate. Тобто, наприклад, там, я не знаю, вам заплатили 20 тисяч. І як тільки ви зробите роботу, як тільки ви закінчите і вишлете фотографії, або інвойс, чи там останній чек, що ви вже заплатили, вам має дослати страхова компанія так само другу половину вашого чека. Для чого це робиться? Щоб люди не взяли гроші і потім просто нічого не зробили. Тобто ми хочемо, страхова компанія хоче переконатися, що це зроблено, тому пам'ятайте про цю другу частину, інколи люди про це забувають, інколи не знають, а завжди пам'ятайте про це, що вам оцей depreciation, як ми називаємо, тобто цю другу частину мають вислати.
Мгм. Скажіть, будь ласка, ще які погодні умови найчастіше призводять до страхових випадків США?
Ну, в США це так.
Тобто, в залежності від місцевості. Мгм.
Кожна, бачите, в залежності, де ви живете. Ми живемо в Мідвесті, і, на жаль, ми дуже сильно, у нас тут дуже багато, як ми називаємо, штормів. Так? То, і коли я кажу шторми, це ми говоримо сильні вітри, дощ і вітер, сильні вітри, дощ і вітер. А тут знову ж таки, раніше, я б сказала, 10 років тому я не бачила, щоб так часто затоплювали будинки. Я цього не бачила, особливо в Чикаго. Це взагалі було, як я не знаю, напевно, на 100 будинків може один. Тепер на 100 будинків це, напевно, 25. Тобто подумайте, якщо ви в Чикаго пам'ятаєте, що там старі труби, що там каналізації постійно забиваються, тому що там листя на вулицях не прибирають. Тому подумайте, якщо у вас є basement, можливо, вам варто додати цей додаток від затоплення, тому що це зекономить вам дуже багато грошей. Хоча цей додаток і не є такий дешевий, він коштує екстра від там 400 до, скажімо, 1000 доларів на рік. Я не буду казати точно, бо це залежить від на яку суму ви хочете, чи ви хочете так само і меблі там застрахувати в тому basement і, чи тільки підлогу там і стіни. Тобто від цього буде багато залежати. Але мінімально, наприклад, 400 доларів, максимально, там, скажімо, 1000 доларів. Все рівно це дешевше, ніж якщо вам повністю треба знімати підлогу, повністю вирізати drywall, ставити нові стіни, малювати все заново. Тобто подумайте про це і, можливо, все ж таки варто докупити це покриття.
Ну, дивіться, ми зараз взагалі спостерігаємо, що клімат на всій планеті, в принципі, він змінюється, і в США, мені здається, так само або аномальна спека, або прям, ну, заливає зі всіх сторін.
Так.
І як взагалі зміни клімату впливають на політику страхових компаній та на вартість послуг? Тобто, чи вони переглядають ці всі свої плани?
Ну, дуже сильно зараз те, що ми називаємо криза в страхових компаніях. Мене всі сварять, що American Family підняла ціни на будинки, але всі не розуміють, що якщо ви зараз зі State Farm, якщо вам не підняли, то вам піднімуть ціни на будинки. Якщо ви з Allstate, вам вже підняли і так само піднімуть. Якщо ви з Farmers, вам так само піднімуть, тому що зараз в Ілліної і в Мідвесті взагалі немає жодної страхової компанії, яка не підніме ціни на будинки. Якщо вони цього не зроблять, я хочу, щоб мене всі почули, якщо зараз страхові компанії цього не зроблять, як мені кажуть, а який в нас є вибір, тоді вони просто підуть з бізнесу. Тому що, от навіть якщо взяти те, що сталося минулого тижня, прийшло торнадо, тобто це перше таке, перед тим у нас постійно були інші дощі, перед тим щось були сильні вітри, тобто майже кожен тиждень подивіться, що щось відбувається. Майже кожен тиждень у нас claim after claim after claim after claim. Тобто страхові компанії не справляються з цими виплатами. Тому, по-перше, міняються ціни, дійсно, ціни на будинки. Якщо колись я в 2007 році я робила там страховки на будинки, я могла її продати, напевно, 500-600 доларів. Це коштував звичайний страховий поліс. Зараз 2000 доларів, і це я вважаю, що у вас хороша ціна. Я вам чесно кажу, тому що може бути, ну, як, звичайно, все залежить від вартості будинку. Якщо там на 300 тисяч, то це може бути там 1500, якщо на 700 тисяч, то 2,5. Але в середньому, коли я бачу, що це 2000 доларів, я розумію, що у людини це ще нормальна, хороша ціна, тому що я ще все більше і більше починаю бачити 3 тисячі, 4 тисячі доларів саме за страхування будинку. Тобто це вперше, що міняється, змінюються ціни. А по-друге, що міняється, міняється політика страхових компаній щодо даху. А в мене є такий, якби, я не можу сказати, клуб страхових агентів, але в нас є такий звичайний форум для всіх-всіх-всіх страхових агентів по всіх штатах, які з усіма страховими компаніями, тобто це в нас така ком'юніті, так? І от зараз у нас питання, чи залишилась ще хоч одна страхова компанія в Сполучених Штатах, яка покриває старий дах на 100%? І відповіді, напевно, немає. Вже не залишилось таких страхових компаній, тому що майже кожна страхова компанія тепер додає такий спеціальний додаток, про який ви можете і не знати, що чим старший ваш дах, тим менше вам буде виплачувати страхова компанія, тому що страхова компанія вважає, що ви, як власник будинку, все ж таки маєте відповідати за свій дах, так само, як ви відповідаєте за свої, я не знаю, тормозні колодки, так само, як ви, коли ви міняєте, мусите колеса якісь міняти, а так само і з дахом, що раз за 20 років Власник будинку має все ж таки сам міняти свій дах, а не чекати, коли пройде вітер, град, і страхова компанія має заплатити вам за новий дах, тому що вони от міняють таким чином, що так, вам заплатять за дах, але вам заплатять набагато менше, ніж, наприклад, 10 років тому.
Мгм. А що робити, наприклад, коли через стихійне лихо, ну, наприклад, там, якщо це постраждав будинок, ми не говоримо вже про автомобіль, тому що все ж таки там вартість суттєва різниця, що автомобіля, що будинку.
Угу.
Коли, наприклад, будинок прям вщент, ну, от нема, не стало будинку, не знаю, щось, ну, там не те, що торнадо, там щось більш масштабніше пройшло, тоді страхова вона покриває повністю, чи який відсоток воно взагалі покриває?
Так. Ну, дивіться, це те, що ви говорите, насправді, якщо проходить справжнє торнадо, і воно це ми говоримо десь там South of Illinois, та десь там, тобто дійсно будинок може бути рознести вщент або пожежа.
Мгм.
Тобто це найгірше, що може статися з будинком. А в таких випадках завжди, коли ви страхуєте будинок, у вас пише replacement cost. Replacement cost – це ця ціна, на яку ми страхуємо будинок. Завжди дивіться на цей номер, та? Тобто подивіться на ці цифри. Це не просто цифра, яка там у вас там написана. Люди думають, що якщо я купив будинок за 300 тисяч і щось з ним станеться, то страхова компанія мені так само заплатить за будинок, як за 300 тисяч. І це, як то кажуть, зовсім неправда, тому що ми страхуємо будинок завжди на скільки буде коштувати відбудувати вам будинок на сьогоднішній день. Тобто це може бути і менше, ніж 300 тисяч, за які ви купили, наприклад, якщо у вас дуже маленький будинок, і він просто, але ви там купили його в Вінетці. Тому що ви розумієте, що трибедрумний маленький ranch будинок в Вінетці буде коштувати 750 тисяч, такий самий будинок в Елмвуд Парку буде коштувати, я не знаю, там 450 тисяч, такий самий будинок на Саутсайді буде коштувати 120 тисяч. Тобто, так, тому я кажу, ми ніколи, страхова компанія ніколи не страхує на market value, те, що ми називаємо, тобто на риночну ціну, ми завжди страхуємо, наскільки буде коштувати відбудувати цей будинок.
Тобто це залежить від ну, регіону, тобто містечко, село. Мгм.
Тобто подивіться на ваше покриття. Наприклад, American Family Insurance, це моя страхова компанія, завжди пропонує ще плюс екстра 20%. Чому ми це робимо? Ми це робимо, тому що, по-перше, можливо, ви зробили якісь ремонти, ви, скоріше за все, нас про це не повідомили. Ви ж зробили basement, чи ви там, я не знаю, поміняли ванну. Ви ж не будете мені телефонувати і казати: "Ой, там поставив, не знаю, standing bathtub, чи там поміняв плитку", тому що напевно, вам це і в голову не прийде робити. Але тому ми додаємо ці 20%, а плюс Подивіться, якщо там ваш replacement cost, воно так і буде і називатися replacement cost або coverage A. Це ця ціна, що ви знали, якщо там пише 400 тисяч, це ви маєте розуміти, що якщо прийде торнадо або буде пожежа, то вам заплатять оцю суму, і, можливо, ви маєте ще щось екстра, якщо ви з іншої страхової компанії. Деякі компанії не мають нічого екстра, так само це зрозумійте. Плюс, коли повністю зруйновується будинок, так як я сказала, є ще living expense. Та? Це означає, що страхова компанія зобов'язана вас десь поселити. В залежності, з якої ви страхової компанії, тут знову впливає різниця. Якщо ви застраховані не з дуже хорошої страхової компанії, вони, наприклад, вам кажуть, у вас всього living expense 30 тисяч доларів. Що це означає? Що вам треба зняти тепер такий самий будинок або переїхати в готель, і у вас, наприклад, ви в місяць будете платити всього 3 тисячі доларів. Значить, вам вистачає це на 12 місяців всього. А деякі страхові компанії мають більше покриття. Ми маємо покриття на 12 місяців. Тобто, знову ж таки, дивіться на це. Це вам буде страхова компанія оплачувати, поки ваш будинок буде відремонтовуватись.
Юля, дякую вам за цю інформацію. У мене ще останнє питання є. Чи є програма, наприклад, державної підтримки для тих, хто постраждав від стихійних лих, і як вони працюють разом із приватними страхуваннями?
Є. Якщо дійсно пройшло стихійне лихо, і для цього залучається federal funding, тобто це має бути об'явлено офіційно, що от там, я не знаю, те саме, що там було в Техасі, чи там, я не знаю, чи те, що відбувається на Флориді інколи, коли проходять якісь урагани. Тоді є веб-сайт, де ви можете піти і звернутися, і вам там дадуть якусь невеличку допомогу. Не очікуйте багато, тобто вам не дадуть там 2 тисячі, 5 тисяч, 15, тобто вам там якусь невеличку допомогу можуть дати. Ми говоримо там, я не знаю, я пам'ятаю, колись дуже-дуже сильно нас всіх затопило в Чикаго, і тоді там, напевно, по 500 доларів могли давати тим людям. Тобто, знову ж таки, якщо це торнадо, я не можу вам точно сказати, але ви, напевно, можете податися на цей federal funding, який зможе вам допомогти. І як це співпрацює з страховою компанією? Абсолютно ніяк. Тобто це ваші, ви можете, якщо ви кваліфікуєтесь на цю федеральну допомогу, ви подаєтеся і отримаєте ті гроші, а для цього нічого вам не треба про це повідомляти приватну страхову компанію.
Юля, дякую вам за інформацію. Нагадайте, будь ласка, як до вас можна з вами сконтактуватися, власне, за якою адресою ви знаходитеся, якщо хтось бажає придбати страхівку на авто чи будинок, чи щось інше.
Так, якщо ви шукаєте хорошу якісну страхову компанію, переживаєте за ваш будинок, хочете мати хороше покриття, хочете, щоб вам хтось розповів це українською мовою, будь ласка, звертайтеся за номером 773-235-9900. Всі дівчата розмовляють українською мовою. У нас є три офіси: один в Чикаго, українській околиці, один тут, в Норіджі. Якраз, якщо ви знаєте, Долинка офіс тут. <laughs> І ще третій офіс, ми знаходимося в Керол Стрім, дуже недалеко від Там є Самопоміч, так само кредитна спілка в Блумінгдейл, тобто наш офіс знаходиться десь 5 хвилин звідти. Звертайтеся, будь ласка, по телефону, так само все можемо зробити, переглянути ваш поліс страховий, який ви тепер маєте, і з радістю підкажемо, допоможемо все, що можемо.
Отож, сьогодні з нами в студії була Юлія Скуйбіда, вона ж є страховий агент American Family Insurance. І ми будемо йти зараз на невеличку рекламну паузу, а після чого до вас повернемося згодом.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.